На Прикарпатті завершується процес кадрового підбору в органи Державної фіскальної служби, який відбувався за активної участі широкого кола представників багатьох громадських організацій, аудиторів, представників бізнесу, економістів. При головному управлінні служби в області діє рада з кадрових питань, куди зі своїми пропозиціями може звернутися кожен платник податків.
Відповідно до Закону України про державну службу та постанови Кабінету міністрів України номер чотириста двадцять три від сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, прийняття на державну службу на посади третьої сьомої категорій та інші прирівняні до них посади проводяться за конкурсним відбором у відповідному порядку.
Без конкурсного відбору або стажування приймаються керівники, які призначаються міністрами, керівниками інших центральних органів державної влади. У нашому випадку призначення начальників Д П І проходить головою Д Ф С України. Воно здійснюється за погодженням з керівниками місцевих органів державної виконавчої влади.
В сьогоднішній вкрай складний час, коли суспільна ініціатива стала вагомою домінантою в нашому житті, при Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області створили Раду з кадрових питань, до складу якої увійшли представники громадських організацій, Народна самооборона, Західноукраїнський рух автомобілістів, громадська ініціатива Галичини, регіональних відділень Асоціації платників податків України, Українського союзу промисловців та підприємців, громадської організації Польсько-український центр економічного співробітництва, Ради підприємців при виконавчому комітеті Івано-Франківської міської ради, громадської організації «Ділові люди Прикарпаття» та інші окремі громадські діячі, економісти, аудитори.
На сьогоднішній день всі кандидати, які пройшли кадрову комісію, вони призначені поки що першими заступниками виконувати обов'язки, їм делеговані повноваження про створення Державної фіскальної служби. А зараз з призначенням нових керівників голів Р Д А у районах ми будемо готувати документи, якщо буде погодження голів Р Д А на призначення даних керівників головам, керівниками податкових інспекцій фіскальної служби в областях.
Вже кілька місяців Рада з кадрових питань вивчає всі пропозиції, які стосуються посад керівників державних податкових інспекцій в районах та містах.
Було залучено якнайширші кола громадськості до обговорення та призначення. Було створено навіть цілий дорадчий орган, кадрова комісія, комісія з кадрових питань при Д Ф С. Це дуже висока, скажімо, і мандат довіри до громадськості, але також і відповідальність. І якнайширші кола громадських організацій долучилися до цієї роботи, виявили ініціативу. Було обговорено на рівні аудиторів, платників податків, асоціацій підприємців, самооборони, транспортників. Якнайширші всі зацікавлені громадські організації були почуті. Кадрова комісія не завершить роботу, а буде мати пролонговану дію в частині моніторингу, недопущення конфліктних ситуацій, але недопущення санкцією, а недопущення виясненням. І я думаю, що це буде досить успішна практика.